Дзвін в православній церкві – це, напевно, щастя чути голос Бога тут поруч з нами, тому що це був сигнал всього, сигнал біди, щастя, торжества. Але, на жаль, сьогодні дзвін, як би він не звучав, він, напевно, буде звучати трагічно. І як би ми не старалися перебирати, підбирати стилі в дзвонарській справі, всякий стиль буде сьогодні сумним. Але це велике щастя, це велике торжество мати цю культуру, мати ці прекрасні, народ їх називає і лікувальними, і очищаючими. Але це насправді так. Тому що Господь виділив нам вміння, розум створити таку річ, яка би так багато допомогла людині в молитві, в прагненні до молитви, в дорозі до молитви. І я думаю, що на цьому кораблі ми будемо рухатись ще дуже довго. Хтось каже, що щось консервативно, щось не так, але насправді все добре. Тому що стабільність є ознакою успіху. Тому сподіваємося, що школа дзвонарства буде жити, процвітати. Єдине, на сьогоднішній день, напевно, важко утримувати дзвони, важко їх купувати, але народ буде це робити. Народ буде робити, буде тримати їх в порядку, в чистоті і буде збагачувати наші наступні покоління цією великою спадщиною дзвонарського мистецтва. Дякую.